Кожна наша громада, вона є індивідуальна. Кожне наше село чи містечко, воно має свої традиції, звичаї, кулінарію. Ну, все, все різне, все різне, абсолютно різне. Кожна має своїх історичних чи літературних героїв. Про це всі забули. І, на жаль, якщо ще трішки часу мине, то забудеться це назавжди. Бо, на жаль, старші люди помирають, ті, які з 28-го, 35-го року, а вже наступні не пам'ятають нічого. Так от, за малі кошти, тільки з підтримкою громади і з розвитком того проекту з боку вже туристів можна по цілій Україні створити от такі осередки, куди можна буде привозити організовані і неорганізовані групи туристів. Це насправді буде дуже мало коштів, але принесе дуже величезний результат. Називається ця нова ініціатива, цей новий всеукраїнський проект, ми його назвали «Україна – дивен край». І саме сьогодні ми хочемо представити пілотний проект на прикладі Тернопільської області, що, де і як можна зробити. Звичайно, нам потрібна підтримка громад, тому вас просимо, щоб якнайбільше громад про це почуло, бо 3 лютого ми вже збираємося, сьогодні це тільки слова, 3 лютого ми вже збираємося на конкретне засідання, де будемо обговорювати. В нас вже з'явився перший такий претендент, який хоче цим займатися. От, можливо, він вибирає, що саме буде підходити. Ну, щоб вам стало зрозуміло, це буде хата баби Зільниці. В старі часи не було лікарів, були повитухи, були знахарки, були зільниці, і саме вони були найкращими психологами і лікарями душі і тіла. Відповідно, от така хата – це є всього-навсього стара хатина, подвір'я зі всіма господарськими спорудами, але в дуже мальовничому місці, недалеко від наїждженої туристичної траси. Саме те, що потрібно.